Все ось так. Одів бігудюшки, якщо матка вийде, щоб не, не робила мені якоїсь біди. А в суботу буду робити відводки. Зараз на, на прийом лічинки, як прийняли лічинку. Перша рамочка. Ну, непогано. Прийом є. Декілька штук нема, але прийом є. Зараз ще одну. Це було, я прививався на дві рамки. Е, сорок штук. Дві по двадцять. Друга прививка була. Ну, доволі непогано. Мені подобається. Мені достатньо. Все.